Є одна із типових помилок, яка допускається при комунікації, називається читання думок. До прикладу, коли говорять, а от пан Петро, мабуть, злякався, коли побачив, як на нього бігли дві собаки. Тобто в даному випадку, насправді, ми поняття не маємо, а які ж там були думки у пана Петра. Або коли говорять, що там один політик думає про те, щоб піти у відставку, чи звільнити когось там, чи ще щось. Достеменно точно ми не можемо знати, тому що в голову проникнути даного індивіда у нас можливості немає. Виходячи з цього, так звані аргументи, які робляться в засобах масової інформації, не мають жодного під собою ґрунту, бо це просто видумки. Можна говорити, що це певною мірою фольклор. Казки розповідають для того, щоб було цікавіше. Казки діда Панаса. І, як ви розумієте, вони вже, ці історії за такою структурою циркулюють в соціумі доволі тривалий час. Ви ж здогадалися, чому, так? Тому що люди слухають. Люди ставлять лайки, коментарі, переповідають ці історії, щось там собі ще додумають, і таким чином міф такий створюється. А насправді, можливо, ніякого такого, про що говорять усі, в голові індивіда немає. <laughs> Доволі часто таке можна було спостерігати в школі, коли учні пишуть, та я думаю, ви також писали, твір на задану тему, де було питання на кшталт, а що цим твором хотів сказати письменник? Та, можливо, він написав цей твір для того, щоб йому заплатили якісь там копійки, бо в нього не вистачало грошей для того, щоб купити собі черевики чи будинок, чи, можливо, він хотів справити враження на свою маму чи на свою дівчину, чи ще в нього були якісь там міркування. Ми цього не знаємо достеменно точно. Хоча, звичайно, як витвір нашої творчості ми можемо поміркувати для того, щоб учитель оцінив хід наших думок, нашу фантазію, політ нашого цього от квінтесенції уяви, нашої граматики і орфографіки. Але це все дуже відносно. Хоча, для того, щоб провести гарно час, так нібито ми займаємося розповідями якихось байок, Пліткарством займаємось, коротше кажучи, в тій ситуації, коли ми переповідаємо щось за тих людей, думки яких, які ми нібито цитуємо. Тут є сама цитата думки, ну, видумка, а є ще її коментарі, зверніть увагу. Тобто, як така от комета є цитата, і потім ще такий хвіст у вигляді певного, в тому числі, хейту. Коментарі, вони під своїм кутом зору повідомляють ту основну тезу, ту основну здогадку. Правильно це чи ні, ну, вирішувати вам. Для мене це, ну, я вам уже говорив, фольклор. Казки, література, художня, грубо кажучи. Як гадаєте ви? Нехай буде такий вид фольклору для того, щоб люди розслабились, відчули себе розкривачами певних змов. Чи все ж таки це певною мірою шкодить суспільству і воно вже не розрізняє, а де мислення правильне, де неправильне, де віртуальний якийсь варіант видумки, а де пряма мова від саме тієї особи, думки якої ми презюмуємо, що розуміємо чи читаємо. Ну, за будь-яких умов вирішувати вам. Концептуальні моменти я вам зазначив. Бережіть себе.